А про підготовку до фінального концерту нацвідбору та пісню «Сіль» можу просто зараз розпитати у вокаліста гурту Якова Марного. Добрий день, Якова.
Доброго дня.
Я пропоную почати із бекграунду і розпитати, як з'явилася назва гурту ДК «Енергетик».
Ну, назва з'явилася ще десь у 22-му році, і коли ми тільки починали там писати перші пісні, треба було якось це все узагальнити, в щось упакувати, і перша назва, яка нам прийшла в голову, це «Енергетик». В принципі, це ми, скажімо так, запозичили з того самого ДК, який знаходиться в Прип'яті, але вирішили тоді без ДК, чисто «Енергетик» залишити. Але там день, другий, тиждень, третій, і коли ми показували наші там демки Максу Безодні, і він побачив там приписка до нашого телеграм-каналу, де ми там ділилися цими демками, була ДК «Енергетик», і він сказав, що о, класна назва, і ми такі, блін, ну, напевно, так, нам сподобалось теж, і тому так і вирішили залишити ДК.
Я дивилася чимало оглядів блогерів, ну і, зокрема, Макса Безодні, про якого ви щойно згадували, і висловлюють свої враження так, від звучання музики вашого гурту. Комусь воно нагадує там раннього Скрябіна, комусь світові постпанк-гурти. В коментарях іноді зустрічаються порівняння із російським гуртом «Кіно». Як ви з гуртом, з колегами по гурту, так ставитеся до таких паралелей?
Абсолютно спокійно, так як просто ми не можемо змінити, скажімо, чиєсь минуле, те, хто хтось колись слухав раніше. І якщо зараз їм це відгукується в нашій творчості, то чому б ні, хай краще так, ніж, ну, ви розумієте. Рано чи пізно все одно це буде сублімуватися в наступну, скажімо, якусь... Так краще підібрати, щоб не сильно пафосно було. Загалом, просто вся ця от українська тематика, краще хай вона буде вже на цьому всьому ґрунтуватися, і там років через 10, 20, 30 все одно там, не знаю, будуть співати під гітару наші пісні, ніж того самого, вибачте, Цоя.
Отож, бо і будуть уже робити відсилку до гурту ДК «Енергетик».
Тому ось це. Та, будь ласка, це в рази краще, ніж як є. Знову ж таки, <laughs> ми себе не порівнюємо з тим самим там російським роком, Цоєм або ще з кимось іншим, тому що, знову ж таки, чуваки там, що Сєва, що Фол, вони росли абсолютно на іншій музиці, там Red Hot Chili Peppers, в принципі, закордонний рок весь. В моїй уявленні, в моїй голові в дитинстві теж там батько раніше фанатів, та і зараз фанатіє від того самого Depeche Mode, і воно теж мене як звуки дитинства, і Воно більше як не як туди все націлене, всі корні звідти йдуть, але, ну, знову ж таки, хто ми такі <laughs> і як ми можемо змінити те, що було в інших людей, і що вони бачать і чують це з нас.
Ну так, у кого які асоціації?
Комусь це сподобається, це сприймає, комусь не подобається, це не сприймає. В принципі, ми не зобов'язані всім подобатися, тому як є, так і є.
На каналі Євробачення Україна ви Анні, перепрошую, Тульєвій у цій, так би мовити, співбесіді розповідали, що не пам'ятаєте, що щоб у Євробаченні брали участь будь-які постпанк-гурти.
Мгм.
Як думаєте, ця унікальність, вона вам грає в плюс у цьому випадку?
Так. А вже ж плюс. Ну, інакше ніяк.
І
<laughs> Більше нема чого додати.
Тіна Кароль говорила на прес-конференції, що ваша музика подобається українським захисникам. І, ну, в принципі, ви вже входили в добірки, так, від третьої штурмової бригади, тобто це доводить, знову ж таки, що захисникам музика все ж подобається. Як ви думаєте, чому ваше звучання близьке військовій частині суспільства?
Як так сказати? Та просто, боже, це чесна музика, це правдиві слова і поетичні слова. Якби тут без особливих прикрас і, скажімо так, пластмасовості. Ми такі, які ми є, і ми співаємо про те, що бачимо, про те, що чуємо, про те, що думаємо. Я думаю, чисто правдива історія. Просто ось і все.
Хочу розпитати детальніше про конкурсну пісню «Сіль». Про що вона, чому її посил важливий для учасників гурту особисто, для авторів пісні, так? І чому цю пісню важливо почути міжнародній аудиторії від імені України?
О, ну, знову ж таки, про що вона? Як я і попередніх всіх разах казав, що це пісня про любов. <laughs> Наразі біля мене немає Сєви, щоб він доповнив це більш розширено, але це, в принципі, як нам здається, як ми відчуваємо, що це пісня про багатьох українців, які живуть сьогодні тут і зараз, що дійсно багато хто з нас стоїть поміж. І це поміж в кожного вже ж своє. Але в сучасних реаліях всі вибори є доволі складними, доволі, скажімо, вирішальними в їхньому житті, тому що від кожного наступного якогось великого кроку залежить все подальше життя, як не його особисте, так і всіх їх оточуючих. Та і, в принципі, що життя не цукор, цьому сіль, зараз, мені здається, далеко не всім. <laughs> Якщо, в принципі, всім українцям живеться не солодко. І тому так.
В принципі, а щоб почути, боже, стосовно закордонних слухачів, в принципі, в нас жодного англійського слова в цій пісні немає, тому навряд чи закордонний слухач щось зрозуміє з самого тексту, але самі вайби пісні, музичний супровід, я не знаю, в принципі, коли ти вперше її чуєш, я думаю, воно викликає в тебе певний спектр емоцій якісь, які тобі дозволять відчути і почути про те, що ми співаємо. А так, то що? Заявити, що ми ще досі тут, ми досі існуємо, не потрібно про нас забувати і що війна продовжується.
Так, стоїмо. Ну, до речі, атмосферу ваша пісня дійсно створює, а ось щодо тексту, то навіть українські слухачі в коментарях пишуть, що не зразу розуміють, про що там ідеться. Ось днями вийшов огляд від Вані Расела, блогера, який регулярно оглядає конкурсні пісні Євробачення. Він сказав, що слова не чути через зведення вокалу з аранжуванням. Як ви реагуєте на такі коментарі, чи плануєте якось виправляти це?
Ні, ми реагуємо на це з посмішкою, виправляти це ніяк не збираємось. <laughs> Дивіться, ми робимо так, як нам подобається, так, як ми хочемо, так, як ми це чуємо. І, в принципі, якщо це в когось відгукнеться, навіть якщо хоч одна людина почує хоч якесь одне слово, і воно в ній відгукнеться, вона в будь-якому випадку полізе читати текст, прочитає його, і що щось може для себе винесе, і цього буде цілком достатньо, щоб зачепити людину далі, щоб вона внесла свої сенси, свої відчуття цієї пісні і сприйняла її до себе. Тому, в принципі, це не так вже і важливо насправді-то.
На чому зараз акцентуєте з гуртом при підготовці до фінального концерту, який ось буде уже за 2 дні?
О, та <laughs> на живому виконанні в плані вокалу, тому що, скажімо так, по досвіду попередніх концертів, все одно у нас там концерти відбуваються по півтори години, по 2 години, і це доволі великий відрізок, і на зв'язки це доволі сильно дає, і там під кінець концерту, скажімо так, якість трошки втрачається, але емоції залишаються. І тому тут просто більше всього уваги йде на те, щоб просто якісно заспівати цю пісню. Ось і все.
Ой, я зичу наснаги, щоб все вийшло якнайкраще. І ще кілька запитань щодо того, яка музика серед фіналістів, чия, можливо, пісня вам найбільше подобається. Ну, я б назвала їх не конкурентами, а все ж таки колегами у фіналі національного відбору.
Дякую. <laughs> Стосовно пісень, слухайте, я особисто не слухав жодної пісні, окрім пісні «Циферблат», бо я хотів для себе зберегти інтригу для першого враження безпосередньо на самому ефірі Євробачення. І тому я, а вже ж чув якісь певні кусочки інших виконавців, але все одно все ще для мене найцікавішою піснею цього відбору лишається все одно «Циферблат», напевне.
Ой, цікавий підхід. Ви перший, <laughs> хто такий підхід використовує з усіх фіналістів, з ким я спілкувалася. І ось, до речі, якщо говорити про конкуренцію, так спробувати в ту сторону піти, то на офіційному сайті Євробачення в опитуванні щодо переможця нацвідбору ви, ну, гурт ДК «Енергетик» на 6-му місці із 10. Отож, я хочу від цього відштовхнутися.
Ого! Ого!
Ну, <laughs> це серед національного відбору.
Я просто недавно заходив на букмекерські контори, мені просто було цікаво подивитися, які нам ставки йдуть, то ми там от чешемо дно просто. І від цього мені забавно.
Мені здається, що на різних сайтах, на різних цих посередниках, так, які приймають ставки, можуть бути різні рейтинги, але це конкретно голосування на офіційному сайті Євробачення. Я, власне, хочу, от незалежно від результату, дно там чи не дно, апелюючи до ваших слів, так, чи, можливо, десь посередині, чи, можливо, десь вирветеся вперед після живого виконання, хто його знає. Я хочу розпитати, що для гурту стане досягненням на національному відборі, незважаючи на те, який буде результат? Що уже для вас стало якимись позитивними чи просто висновками вже на цьому етапі, який зараз є?
Та беззалежно, незважаючи на результат, в будь-якому випадку ми вже, в принципі, досягнули як-не-як якогось то <laughs> вагомого результату, те, що ми пробилися в прямі ефіри і потрапили в шорт-лист, тому для нас це в будь-якому випадку вже є перемогою, тому що, окей, поїдемо ми в Європу, уявімо, що ми перемогли, що ми поїхали в Європу, чудово, ми донесли свою якусь думку, принесли свою якусь мету, а нас дізналось більше європейської аудиторії. Ні, ну окей, є більш достойніші, типу, і це буде лежати на їхніх плечах, але в будь-якому випадку на тих межах тої самої України ми також отримаємо, скажімо, не десь там якесь визнання, але, в принципі, хоч якусь впізнаваність, і, я думаю, багато людей зможуть відкрити для себе нас.
Так, я ж зичу вам, щоб ви знайшли свою аудиторію. Знаю, що у ДК «Енергетик» є великі плани на наступний рік. І бажаю вам легкої підготовки до фіналу і успіху з виступом. Щасти!
Дякую.
Я спілкувалася з вокалістом гурту ДК «Енергетик» Яковом Марним. Ми говорили про конкурсну пісню «Сіль» та підготовку до фіналу національного відбору. ДК «Енергетик» виступлять у фіналі відбору цієї суботи, 8 лютого, 10-ми.